За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви ж на мене, Кармелюка, всю надію майте. Ви ж на мене, Кармелюка, всю надію майте. Зовуть мене розбійником, кажуть, що вбиваю, ще нікого не вбив я, бо сам душу маю. Ще нікого не вбив я, бо сам душу маю. З багатого хоч я візьму, то бідному даю, а так гроші розділивши, гріха я не маю. А так гроші розділивши, гріха я не маю.